Як познайомилися?
На роботі.
На якій?
В аудиторській фірмі.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Було таке дуже симпатичне, але я не думав, що ми будемо зустрічатися. Так була ситуація, тому.
У вас хтось був?
Ні, не було, ні.
А ваше яке враження було?
Теж подумала, високий гарний хлопець. Подумала, прикольно було б зустрічатися.
Ви скільки разом вже виходить?
Ну, 5,5.
Що найголовніше в стосунках?
Віра, да, це правда.
Взаєморозуміння.
От просто бачите, все відчуває, що треба сказати.
Поєднання, як сказати, гумор однаковий. Це стандартний.
Гумор, смаки теж дуже впливають.
Чи важливе для вас одруження?
Ні.
Ну, теж, напевно, це як якийсь зрозумілий наступний етап, але це не те, що там критично важливо.
І для вас? Ну, ви зараз не одружені, так?
Поки що ні, але заручені.
Ви в Києві живете?
Так.
А звідки ви самі?
З Києва.
Скільки ви витрачаєте на життя на двох у Києві?
На 1150, може на двох, може трошки більше.
На що у вас найбільше йде?
Ну, на зал, <laughs> їжу, машина дорого,
Машина.
У вас одна чи дві машини?
ми далеко живемо.
Дві машини.
Дві.
Ким ви працюєте?
В фінансах працюю в IT-компанії.
А ви?
Бренд-менеджером в рітейлі.
Що мотиваційного побажаєте людям нашим?
Навчатися, от якраз не опускати руки, пробувати.
Знайти хобі, бо реально це те, що надихає і мотивує щось робити. Тому, окрім роботи, те, що тебе буде якби спонукати щось продовжувати робити.